Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо у цікаву гру. Для чого ця річ? Чого річ фен, дітки, як ви гадаєте? Щоб поливати квіти, сушити волосся чи роздмухувати вогонь? Правильно, дітки, щоб сушити волосся. Для чого ця річ, дітки? Праска, щоб гладити кота, прасувати речі або гладити надувну кульку. Як ви вважаєте? Правильно, для того, щоб прасувати речі. Для чого ця річ, дітки? Молоток. Щоб забивати цвяхи, забивати гвоздику, квітку або бити тарілки. Як ви гадаєте? Правильно, для того, щоб забивати цвяхи. Для чого ця річ, дітки? Новорічна ялинка. Щоб вішати на дерево, вішати на кактус чи вішати на ялинку? Правильно, дітки, вішати на ялинку, прикрашати її до свята Новий рік. Для чого ця річ, дітки? Зубна щітка. Чистити зуби, чистити носа або ж чистити вуха. Як ви вважаєте? Правильно, для того, щоб чистити наші зубки, щоб вони були здорові. Дітки, для чого ця річ? Вулик? Щоб там жила комашка сонечко, щоб там жили мурав'ї, чи щоб там жили бджоли? Як ви гадаєте? Правильно, дітки, це бджолиний вулик, тобто там живуть бджоли. Для чого ця річ, дітки? Рибальська вудочка, щоб ловити рибу, щоб ловити жабу, чи щоб ловити комашку, як ви гадаєте? Правильно, для того, щоб зловити рибку. Для чого ця річ, дітки? Дитяча пустушка, щоб давати її песику, щоб давати малюку, щоб він заспокоївся, чи щоб давати поросяті. Як ви гадаєте? Правильно, щоб давати малюку для заспокоєння. Для чого річ? Підкова? Для собаки, для ведмедя чи для коня? Як ви гадаєте, дітки? Вірно, для коня, для того, щоб підкувати йому копита. Ви молодці, дякую за увагу, дітки.